Вітаю вас, 10 червня, коротенький розклад. Остання така новина: Казахстан готується до війни з Росією. Просто прекрасно. Скоро весь світ буде готуватися до війни з Росією. Прям весь світ, навіть і за океаном. До речі, оці протести, що зараз відбуваються в Америці, Лос-Анджелес та інші великі міста Америки у різних великих штатах відбуваються сутички, протести. І я хочу спитати, я робила розклад, але я не питала, чи причетна Росія. Чи причетна Росія до цих безладів, які зараз почалися в США, в різних штатах? Росія до цього причетна, приклала руку до цього. Двійка жезлів. Планували, пажі, тупік, перемога, повішений. Знов пажі, пажі, пажі. Імператор, маг, вісім жезлів, сонце, король пентаклі і сім мечів. Тут прям дуже все таємно та приховано. Зробити якусь підлість оцьому Трампу, сім мечів тут і Трамп, імператор, маг, вісім жезлів, показати, що Росія імператор, ми сильніші, розумніші за вас. Ну тут плани показуються, плани і пажі. Збунтувати молодь оцих мігрантів або якихось там ще молодиків, які не згодні там з чимось. Ну, тобто, якось, ану, ще раз, Росія причетна до мітингів, які відбуваються в США. Росія причетна до мітингів, які відбуваються в США. Сонце, плани, знов плани такі були. Плани і туз пентаклі. Гроші, вкладання грошей. Ще одні плани вже побудовані, чекали. Ось мир за кордон. Рішення імператора. Таке було рішення імператора. Щоб в них там теж якісь заворушки почалися, і щоб вони якось відволіклися від України. А може, вони разом з Трампом це придумали, щоб був натяк США відволіктися від України, тому що карта України — двійка монет. Якось вам треба від України відвернутися, щоб у вас там щось трапилося. Тобто це вони могли разом, і Трамп, і Путін, зробити. Тому що там і там якось дивно, і там якось дивно показує. Може, це разом? А ну давайте спитаю, це вони разом таке вирішили зробити?
Це Путін з Трампом разом вирішили зробити заварушки в США, щоб США відвернулася від допомоги Україні і сказала: ось, а в нас тут свої проблеми. Це для цього? Да, дивіться. Як вам? Двійка кубків, тет-а-тет, розмова, домовились. І імператор. Дев'ятка жезлів. В очікуванні Україна. Україна в очікуванні удару. Дивіться, 100%. Україна в очікуванні удару. Тобто вони відмовляються від України, від підтримки, бо в нас тут сутички, пробачте, нам не до вас. Все. Щоб ніхто там не відкрив рота. Спеціально зроблено. Нормально? Далі, Казахстан готується до війни з Росією. Президент Казахстану оголосив про створення сил територіальної оборони в країні. Пропаганда Кремля вже не раз говорила про землі Казахстану, які належать Росії. Що землі Казахстану належать Росії. Росії належить весь світ, всі континенти і решта планет в нашій сонячній системі. В нашій, я не знаю, наша галактика вся належить Росії і Путіну. Це просто. Казахстан готується до війни з Росією. Президент Казахстану оголосив про створення сил територіальної оборони в країні. Що далі? Королева кубків, п'ятірка пентаклі, Росія, Казахстан, Росія, п'ятірка пентаклі, 10 пентаклі, маг і сонце. Дійсно, накопичують щось, показати, що Казахстан не слабкий, що вони можуть дати відповідь, відсіч і так далі. Будуть, ну, тобто, хочеш миру, готуйся до війни. Накопичуй все військове, захищай кордони, і тоді в тебе буде мир. Ось тут принцип Казахстану такий. Дев'ятка мечів, страх, військові, правосуддя, пасив. Ну, сумніваюся, що тут Росія піде на Казахстан. Сумніваюся. А ну-ка, давайте. Росія збирається йти з війною на Казахстан, бо вважає ці землі російськими. Покажіть, будь ласка, Росія збирається йти з війною? Ні, чи піде Росія з війною на Казахстан? Двійка жезлів. Плани, рішення, смерть. Плани, рішення, смерть. Повішений. Знов плани і башня. Залякування, страх. Ну, я б не сказала.
Хоча, коли все закінчиться в Україні, буде перерва, їм треба буде в якусь сторону рухатись. Або в Білорусь, або в країни Балтії, або в Казахстан. Їм все одно потрібно буде десь влаштовувати конфлікти. Росія без цього жити не зможе. На даний час показую ні, повішений. А ну давайте спитаємо, а що там влітку ж Росія готується в Казахстані? Ще раз давайте спитаємо до навчань. Що планує Росія цього літа в Білорусії? Росія, Білорусія, це літо. Що вони там готують? Ну, мається на увазі військові. Якась перемога, готують якусь перемогу. Перемога якась в Білорусі. Туз кубків, плани. Плани на короля жезлів. Повішений, робота, башня. Смерть. Смерть короля якогось. Очікується смерть короля. Чи планує Росія цим літом якось захопити Білорусь? Повністю. Мир, туз, ілюзія. Ну, тут зміна влади, щось таке може бути. Ну, поки, я ж кажу, поки Лукашенко з Путіним погоджуються на все, то нормально. Якщо тільки не буде погоджуватись, або буде нова влада, все там може відбутись те ж саме, що в нас. Давайте цього літа росіяни, російська армія в Білорусі, що вони там планують? Наступ. Планують якийсь Давайте, чи планує Росія в Білорусі цього літа наступ на Україну? Плани. Зірка. Уход. Вибор. Перемога. Смерть. Перемога. Повтор того, що було. Ілюзія для Росії. Повторити те, що вже було, але це для Росії ілюзія. Показати ще світу, що в них там спільні будуть навчання. Ще показати світу, що Росія з Білорусією разом і в них там є сила. Тобто це і для Заходу показати, і для нас показати, але тут повторення того, що було, ілюзія і тупік. Для чого? Давайте спитаємо. Для чого? Для чого заплановані навчання Росія-Білорусь цього літа? В Білорусі. Для чого заплановані навчання цього літа в Білорусі заплановані навчання Росії? Для чого? Повішений.
Щось таємне, що саме? Пасив. Пасив якогось короля. П'ятірка пентаклів, допомога, перемога. Перемога України, смерть. Ну, це мені не подобається. Перемога України і смерть. Удари. Плануються якісь удари, башня. Ось удари показує. Удари якісь з території Росії можуть бути. Ой, з території Білорусі. Перемога України, Україні смерть. Удари по плану башня з території Білорусі. Оце не подобається. 10 мечів. Військові. По військовим об'єктам, по військовим, по прикордонню. Оце не подобається. Ну, давайте ще раз. Наступ. Чи буде наступ цього літа з території Білорусі на територію України? Чи буде наступ з території Білорусі на територію України? Мир. Захист. Ну, там є захист. Колісниці. Колісниці зв'язані руки. Колісниці зв'язані руки. Наступ як ні показує. А ось обстріли показують, що можливі. Ладно, будемо ще дивитися туди, вже коли почнуться ці, або там за кілька днів до. Ну, зараз, ну ось зараз така інформація.